Доброго дня вам, любі малята, хлопчики милі мої та дівчата. Щирою посмішкою я вас вітаю, доброго настрою на весь день бажаю. Погляньте, малята, хто до нас завітав. Добрий день, діти! Я книга. Я завжди в пригоді стану. Моїх порад вам не злічить. Про мене кажуть всі немарно, хоч і мовчить, та всіх навчить. Так, дітки, книги по-різному допомагають людям. Одні навчають, інші розважають, дають різні поради. Якісь книги розкривають таємниці природи, а якісь цілого всесвіту. Скільки у людей потреб, стільки книг. За це книгу називають надійним другом і помічником. Дітки, до нас завітала ще одна гостя. Відгадайте, хто? Цей птах вночі літає, а вдень спочиває, вушка на маківці і велика голова, сердитий погляд має, дзьоб могутній є. В неї сильні дужі крила, окуляри начепила, в неї мудра голова. Це учений птах? Так, це сова. Сова – мудра пташка, вона багато читає книг, все на світі знає, дає пораду лісовим звірям, багато знає прислів'їв та приказок про книгу. Сьогодні, малята, вона нам їх розповість. Давайте послухаємо. Будьте уважні, слухайте та намагайтеся запам'ятати. Людина без книги, як риба без води. Книга – джерело знань. Знання – сонце, книга – вікно. Книга не пряник, а дітей до себе манить. Книгу читаєш – на крилах літаєш. З ручаїв – ріки, а з книжок – знання. В домі без книги, як без вікон, темно. Книга – друг, без неї, як без рук. Книга – ключ до знань. Книга дає крила розуму. Книга – міст у світ знань.
Книжка мовчки все розкаже. Ледачому і книжку підняти важко. Малята, які приказки чи прислів'я ви запам'ятали? Книга і сова сподіваються, що ви обов'язково вивчите та розкажете нам. Дітки, дякую вам, ви розумнички. Чекаємо від вас світлини. Книги наші друзі, ти їх не ображай, навчись їх зберігати, люби і поважай. Діти, бережіть книги. До зустрічі!